В ефірі новини четверга, 15 серпня, і сьогодні у випуску ви побачите. Вибух серед ночі. Що жителі Землянки Березівської громади розповідають про удар по селу. 12 міст та сіл Шосткинщини протягом минулої доби були під вогнем росіян. Міська рада Глухова спростувала чутки, що поліція покинула місто. Потужний вибух серед ночі розбудив село Землянку Березівської громади. Люди вибігли на двір і побачили у темряві пожежу. Горіла трава поряд з їх будинками. На огороді вони знайшли величезну вирву з купою уламків. Так про тривожну ніч на вівторок згадують селяни. За інформацією Сумської обласної військової адміністрації, у ніч на 13 серпня російські військові нанесли по Березівській громаді ракетний удар та скинули на її територію дві керовані авіаційні бомби. Потужний вибух близько першої години ночі пролунав в Землянці, розповідає жителька села Людмила Блаженко.
Були ми вдома, це було вночі, ми вже спали, це було о першій ночі, ну, десь примерно так, тому що світло потухло, грохот, хата затряслася. Понятно, що ми злякалися і давай збиратися, куди бігти, ми не знаємо, що робити. Потім вийшли, дивимося, а тут воно горіло, трава горіла. Ну, і вже ж потім ми почали ходити, дивитися, що случилось. Сюди прийшли, а тут ось така яма.
За словами Людмили, це перший російський удар по їх селу з початку повномасштабного вторгнення.
Перша атака по нашому селу, такого не було. Ну, десь там далеко ми чули, що десь воно щось гримить. Ну, у нас це перше. Якщо чесно, зараз лягаємо спати і телефон з рук не випускаємо, бо дивимося, може, ще летить там десь, а щось. Ну, страшно, якщо чесно, страшно.
Ганна Науменко розповідає, що від потужного вибуху у її будинку вибило вікна, а також був пошкоджений дах.
Спимо ж, чуємо, раз гупнуло, ну, німо, так, німо. А тоді як бахнуло. А я ж тоді вийшла теж, ось сусідка вийшла, сусід вийшов, сусід вийшов. Постояли, отак потремтіли. Да й пішли в кухню. Шихвер на сараї підняло так, у хаті попадало, де могло, де могло, <laughs> де могло, під смолоками, де могло, крейди наробило. Я зараз із кухні в хату не можу зайти. Не можу йти.
За словами жінки, уламки від вибуху влучили у сусідське подвір'я, де розбили шифер.
Тоді пішли ж, уже утром побачить, там така яма.
Боже мой, там страшне. А осколків скільки. І осколки ж полетіли до сусіда, у його сарай построєний так, і побило шифер. Побило шифер у його. Тоже у веранді окна полетіли, шифер побило, ворота відкрило. Ну, в общем, прибойчики от у веранді у дверях, те, що зачиняєш, і крючечок них вибило. Там у сінцях теж вибило і замок валявся. Я не представляю, яка це сила.
Власниця сільського магазину Наталя Матковська розповідає, що від вибуху постраждав її торгівельний заклад, який є єдиним у селі.
Без 5 час проснулася, був сильний вибух. Проснулися, я чоловіка розбудила, і, ну, лежали, просто розмовляли. А тоді десь через 10 минут спочатку в окно так було, ну, дві спишки, як будто розряд молнії, як ото йде. А тоді такий сильний, як будто на головою хтось здорово зірвалося. Шибки почали труситися і двері відкрилися в спальні. Ну, ми думали, що це на Глухів прилетіло. Ну, виявилось, що продавець прийшов, каже, в магазині немає стекол. Ну, стекла всі повилітали, це ми пленку натягнули. Це ж, бачите, і оце ж пішла ж криша, желізо то рвануло. А так, ну, звісно, і стекла ще прибираю в магазині, бо ж магазин тут на село один, звісно, людей тут же ж мало, і навіть не було б чому прилетати сюди. Тут пенсіонери, живуть одні пенсіонери, бабки і трошки молодіжі. Старі люди, і хати, считай, порожні, що тут було, куди прилетати було.
За інформацією адміністратора відділу ЦНАП Березівської сільської ради Тетяни Мацуй, яка опікується селом Землянка, в результаті удару в селі пошкоджено 6 житлових будинків, магазин та приміщення місцевого клубу. Протягом минулої доби росіяни нанесли 77 ударів по 12 населених пунктах Шосткинського району. Про це йдеться у зведенні оперативного командування «Північ». Били окупаційні війська по Глухову, Перемозі, Чуйківці, Ромашковому, Середина-Буді, Прогресі, Старій Гуті, Нововасилівці, Фотовижу, Суходолу, Студенку та Стариковому. В Ямполі працівники комунального підприємства «Ямпільське» зрізали аварійні дерева по вулиці Соборна. Як зазначили комунальники, попередньо кожне зрізане дерево оглянула комісія селищної ради.
У Глухові поширюють фейк про евакуацію поліції. Така інформація ходить серед місцевих жителів. Сьогодні це прокоментували на офіційній сторінці мерії міста. Там заявили, що поліція в Глухові продовжує у повній мірі виконувати свої функції та завдання, визначені законом України про національну поліцію. Сьогодні у Шостці прощалися з військовослужбовцями Сергієм Мілютіним та Константином Куликом. Як повідомив міський голова Шостки Микола Нога, Константину Кулику назавжди залишиться 38, а Сергію Мілютіну – 51. Собаки – це зовсім інший світ, переконана грумер Катерина, яка приводить до ладу чотирилапих красунчиків у Шостці. Вся робота без седативних ін'єкцій, суто на довірі та розмовах. Як вдається знайти спільну мову з пухнастиками та як лохматі собаки перетворюються на доглянутих красунчиків, бачила наша знімальна група.
Вона обожнює собак та котів. У неї вдома в самої дві пікінески. Вона стала грумером порівняно недавно. До цього Катерина працювала у б'юті-сфері. Однак початок війни все ж таки наклав свої відбитки. Жінка розповідає про свій шлях до професії грумера.
И у меня у самой две пекинески. И столкнулась с той ситуацией, что мне нужно подстричь собачку. Ну и попала, так скажем, не очень квалифицированному грумеру. Вследствие чего, что у меня очень коротко постригли, и у моей пекинески получился, что ожоги солнечные. Потом я стала выяснять, что оказывается, что так нельзя стричь, что есть определенные тонкости, как правильно стричь собачку. И я стала задумываться о том, что самой это все дома делать. И как-то оно у меня шло, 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 но все не до этого. И тут у нас пришла война. И я не знаю, или на стрессовой какой-то почве, или на почве того, что с собакой надо что-то делать, а обратиться некому. Ну, мне мои знакомые сказали: ты сумасшедшая. Я взяла достаточно крупную сумму денег в долг и поехала учиться в Киев, в Международную академию грумеров.
Там Катерина отримала необхідну базу знань від кваліфікованих спеціалістів, аби почати робити красивими та доглянутими тваринок у рідному місті.
Я настолько этим всем загорелась, и я понимаю, что это мое. Я, в принципе, могу совмещать две свои профессии любимые, что мастер маникюра и мастер-грумер.
И, ну, есть благодарные клиенты. Значит, у меня получается, значит, все хорошо, собачки не стрессуют.
Головне, говорить Катерина, знайти спільну мову з тваринами, і це досить непогано в неї виходить.
Я стараюсь со всеми договориться. Если ему надо полежать, он полежит. Посидеть, посидеть. Если там надо пройтись, прогуляться, отдохнуть чуть-чуть, все у нас на доверии.
Майстрина говорить, від собак заряджається позитивною енергією, бо це зовсім інший світ.
Вот собаковья работа, она как-то мне успокаивает, как-то больше позитива, больше вот этого вот сю-сю-сю-сю. А с людьми наоборот. Вот человек приходит ко мне, чтобы высказаться или там поделиться какой-то новостью или какими-то впечатлениями, где там был на отдыхе или еще что-то. А с собаками наоборот. Поэтому у меня, знаете, 50 на 50.
Катерина працює з усіма породами собак без винятків. До кожної вона знаходить підхід. Однак існують певні стандарти щодо підстригання певних порід собак, яких майстриня неухильно дотримується.
Есть определенные какие-то стандарты, особенно, допустим, если это выставочная порода, там вообще беспрекословно вот стрижется именно так, как требуют судьи. В быту у нас в жизни вот надо подстричь покороче. Но опять же, с условием того, что это пекинес, у него есть подшерсток, его сильно коротко стричь нельзя, поэтому я состригаю до подшерстка. Дальше по желанию хозяйки или хозяина мы можем юбочку оставить, мы можем ушки покороче, мы можем грудь убрать, можем грудь оставить, можем штаны оставить, можем, опять же, пекинес пекинесу разница, так же, как и йорки, есть более волосистые такие, а есть, которые там три волосинки, особо сильно не разгонишься.
Катерина розповідає, наскільки важливий вчасний догляд за домашнім улюбленцем.
Обычно по стандарту плюс-минус у собаки обновляется шерсть в течение 2 месяцев. То есть раз в 2 месяца собачка должна приходить на грумеру или там на линьку, или на стрижку. Собака охлаждает свое тело за счет подушечек, лапочек и животика, и языка. Вот, поэтому регулярно, особенно вот в жаркую погоду, собачке нужно стричь подушечки лап, интим, гигиена у нас и пузико, да.
Є випадки, коли недобросовісні господарі просто запускають стан шерсті собаки, і це може призвести до поганих наслідків, таких як валики або колтуни.
Валик – это свалявшаяся вот шерсть, которая обычно очень-очень близко к коже.
Это кожа не дышит, эта кожа не просыхает, вернее, просыхает, но очень медленно. Это, соответственно, влага, бактерии, это дерматологические заболевания, из-за чего собака начинает себя, может чесать, может грызть. Вот. И, конечно, когда приводят запущенную собаку, то это просто берутся сначала ножницы, и все обрезается, и уже самая маленькая насадка, которая есть, самая короткая, это все более-менее как-то равняется, чтобы придать собаке хоть какой-то собачий вид.
Під дбайливими руками Катерини лохматий Тедді просто перевтілюється на очах. Майстриня грумінгу, вміло орудуючи ножницями, приводить до ладу шерсть собаки, підстригає та чистить вушка, лапки. Ця собачка досить спокійна, однак траплялися в практиці Катерини і такі випадки, коли її чотирилапі кусали.
Я ж нагинаюсь, наклоняюсь в разные стороны, и меня ухватило за переносицу вот сюда. Переносица долго заживала. Ну, как бы я не скажу, что прям с агрессией укусила собака, просто дала знать, что мне это не нравится, я не хочу это, мне не нравится вот так. Все, мы сделали перерыв, собака успокоилась, собака пришла в себя, и все, мы дальше работали, и все было хорошо.
Катерина по-різному знаходить спільну мову з чотирилапами. Жінка по вуха закохана у те, що робить. І саме тому, мабуть, у неї все виходить.
Собачка, допустим, вот приходит первый раз, она не знает меня. Понятно, у нее стресс. Собачке нужно либо дать время, чтобы она адаптировалась к месту, дать понять, что здесь не опасно, здесь больно не сделают. И потом только начинать работу. Если я вижу по сердцебиению, по дыханию, по поведению, я вижу, что собака вообще ни в какую. Я звоню хозяйке или хозяину, говорю: приходите, забирайте. А у меня нет медицинского образования и ветеринарного для того, чтобы колоть какие-либо инъекции. У меня все абсолютно на доверии, на разговоре.
Після підстригання на Тедді чекала ванна та гігієнічні процедури. Після всіх цих маніпуляцій собаку просто не впізнати. Акуратний, з блискучою шерстю, яка навіть змінила колір. Тепер, за 2 місяці, він знову прийде до Катерини, аби бути красунчиком.
І наостанок про погоду. 16 серпня погоду на території Шосткинщини визначатиме антициклон. Очікується невелика хмарність без опадів. Вітер північно-західний 3,8 метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс 11 до плюс 16, вдень від плюс 23 до плюс 28 градусів по Цельсію.